Друзі, всім привіт, Сталкер на зв'язку, всім мира, добра, гарного дня. Так, ну що, це у нас контентик від Миколи, за що, за що ми йому дуже дякуємо. Йому і його сім'ї міцного здоров'я, що нам предоставив можливість записати контентик. Ну і зараз побачимо, що нам випаде. Дуже тобі дякуємо, друже. Поїхали, у нас є тут це набірчик за три з половиною тисячі золота. Зараз відкриємо і побачимо, що з нього падає. Перший пішов. Ікси нас не цікавлять. Що нам скаже містик? п'ятдесят тисяч срібла. Ну, їх уже хорошо випотрошили, ці набори. Ну, надіюсь, може і нам хоч танчик хоч один лишили. Так. Длинний ланцюжок. І це танчик Супер Конкуера. Суди! Супер коня. Ай, красавела. Від... Друзі, пишіть е, при... привітання Миколі. Вітайте його, танчик, десяточка колекційна. Фу, огонь. І ще оцей обвіс на голову. Ой, не знаю. Ну він, ну кому подобається, кому ні. Крутяк, супер, друже, вітаю тебе від душі. Повір мені, я тебе вітаю від душі. Оце буде контентик нормальний. Крутяк, друже, ми тебе вітаємо. Є танчик, друзі, з мега-контейнера. Супер. І чорна скринька нас пропускає далі і дає чотириста золота. Ніштяк. Просто ніштяк. Відкриваємо, друзі, скриньку другого рівня. Ну, на третій не хоче пропускати. Там сертифікат, і воно все. Дивлюся, останнім часом не пропускає, друзі. На жаль, на жаль. Ну нічого. Нам вже немає чого засмучуватися. Ми відкриваємо контейнер сюрприз. І... Що нам з нього падає? О, дай, дай вейперу. Класна, класна петеха. Не знаю, як кому, но мені подобається вона. Ну давай, давай, рідненька. Ми всі чекаємо тебе. Давай, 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 давай. Ах, двісті золота, блін. Ну, двісті золота, нічого. Все, друже, вітаю тебе, десяточка є. Мені цей танчик подобається, це суперкінь. Ніштяк, просто ніштяк, друже. І дякую тобі щиро за такий контентик прекрасний, прекрасний контент вийшов. Просто прекрасний такий муа, персик контент. Супер, десяточка є. Все, друзі.
Всіх вас обіймаю, дякую за коментарі, за вподобайки, за підтримку. За все вам дякую, за те, що ви є. Звісно, Богові дякую за те, що є такі добрі люди. Все, друзі, всіх вас обійняв. Божого благословіння, мирного неба над головою і до зустрічі!